Доброго дня, друзі. От, хо- хочу вам показати оце невеличке кусочок відео.
Я власник. Я до вас Ви виключили світло. То відновіть світло.
От, як відомо вам, що уряд там змінив якусь постанову, що тепер можна типу відключати від електроенергії.
Що ви тут
Це можна відключати тільки від електроенергії тих, хто не розуміється зовсім,
Від чого? На яких підставах?
Давайте, ознайомлюйте з розпорядженням, давайте свої документи, хто ви,
Розпорядження хто давав?
зовсім незнайомий з законами.
що ви. А що? То, що ви порушуєте зараз закон України? Ні.
От, Юля ось Мазур правду каже, що вони порушують.
Ну, а що я порушила? І що? Треба. Ніхто ж не спорить, тільки на рахунки громади, а не на кацапські.
Ну, ми ж розумієте, що,
Документи свої пред'являйте. Давайте, пред'являйте.
що ми живемо не за тими правилами, які хто кого перекричить, от, а за правилами юридичні, там є оці всі спори по поставки електроенергії, обслуговування, там, обліку. Вони всі вирішуються в суді. Оці всі спори. І от оцей дядько ось, блядь, якийсь він носатий такий неприємний дядько. Він чересчур багато на себе бере, хоч він там якийсь обич, обичний працівник. Що він так рветься одрізати, йому так надо дуже. Більше всіх. От, ну, він не розуміє, що вони мають не керуватися не приказами цими преступними, навіть не постановами Кабінету міністрів, а законодательством. От, і тут все, тут скандал такий, зараз поліція тут приїде, тут страшне.
Я вам не зобов'язаний.
Зобов'язані, вчіть законодавство, викликайте свого керівника, доручення від вашої
От, бачиш, правильно все, доручення від, треба від юридичної особи. Але тут більше, більше порушення, тому що цей мудак, бля, він точно то на олігарха на російського работає. За ті грязні, як то Ісуса продали за сорок серебряників. Оце точно такі самі. А тут Юля Мазур каже, що Д Р Г російська, це воно так і є. Тільки тепер усе це за гроші. Як то кажуть, німці не виграли війну, тепер куплять за гроші. І так само ж і вони. Росія не виграла війну. Зачем їм стріляти зараз по подстанціям, якщо ось такі є долбодятли, які будуть їздити, відрізати? Ну це ті самі поліцаї, розумієте? Які були <clears throat> ну, там Велику Вітчизняну війну.
От, ходили самі своїх, ті самі, що при Сталіну вони ходили, шукали, забирали зерно людям, голодовку устроїли. Оце, оце вони є. Оце вони внутрішні вороги народу. От, ну, і оце ж йому так хочеться.
В резерві, щоб ти тут помагав і встановлював енергетику, бо ти дуже зарезервірований, то там люди гинуть, понімаєш, а ти працюєш на кацапню, гнида кацапська.
Хочеться йому. Хочеться йому. Так хочеться йому одрізати. Одрізати світло.
А я тебе ображаю, це моя суб'єктивна думка, то ж ти гнида, да, да.
Так хочеться. А що тобі від цього, дядя? О, гнида, то що гнида, от правильно сказав.
А ти нормально робиш? Ти нормально робиш? Ти приїхав і відрізав людей від світла.
Я ніхто ще не відрізав. Що я зробив?
Ну, то попробуй відріж.
Ну це я подивився це відео.
Вулиця класно, молодець який.
От і сумнівався, сумнівався, чи подавати, чи не подавати у суд. На Харківенергозбут це Вінниця. Ну, в принципі ж така сама фігня. Просто в них там зона бойових дій вже не, ну, якби немає. От, і вони типу керуються, ось нема тут зони бойових дій, ось там Шмигаль підписав, там щось змінив. Тут не в тому діло. Ніхто не хоче читати той договор. Даже всі відказуються, там незаконно, публічно, я його не підписував, все. Ви ж почитайте, там все написано чітко. От пункт дванадцять. Зараз я вам відкрию цей договор. От. Договір, де він є? Ось. Харківенергозбут. Відкриваю цей договір. І що ми тут бачимо? Ось, умови постачання, все там написано. Доходимо сюди. Донизу так листаємо. Листаємо, листаємо. І пункт дванадцятий. Хто хоче, читайте. Там все. От форс-мажорні обставини. Тут не треба ніякої постанови. Наші дії, як зобов'язання, оце цим договором, вони ж його самі ж виставляють, що відповідно до цього договору ми повинні там за електроенергію. Ну в цьому случаї, коли вони приїхали, <clears throat> тоді ще ж треба е, ну, уточнити, кому должны. От, тому що тут різні юридичні особи, учасники ринку, вони розділені. Так само, як і по газу розділені, так само і по цьому, по електричеству розділені. І тут виходить, що ми платимо кому? Харківенергозбут. Хай вони там русські, олігархи там за ними считать, вони там на офшорних зонах. Це все правда, я з цим не спорю. Але ж ми кому винні? Даже якщо юридично розібратися. Кому? ПРАТ Харківенергозбут. Хто то приїхав?
Якийсь рес, ресовець, рес, рес, ну, от обленерго. Ну, у нас же з обленерго немає ніяких договірних обов'язательств, що ми їм должні. Ми ж не должні їм, чого вони приїхали. Ну, підстави нема. Ну, тут діло не в тому, вони ссилаються на ту постанову Шмигаля, от, що він там змінив. А зачем нам на неї дивитися, як тут ось є в договорі пункт дванадцять, форс-мажорні обставини. Пункт дванадцять, частина один. Сторони звільняються від відповідальності за часткове або повне невиконання зобов'язань за цим договором, якщо не це невиконання є наслідком непереборної сили форс-мажорних обставин. Дальше. Під, е, пункт дванадцять, частина друга. Під форс-мажорними обставинами розуміються надзвичайні та невідворотні обставини, що що об'єктивно унеможливлюють виконання зобов'язань, передбачених в умовах цього договору. Ось дванадцять три. Срок невиконання зобов'язань по цьому договору відкладається на срок дії форс-мажорних обставин. От, дванадцять чотири. Сторони зобов'язані негайно повідомити про настання таких обставин і так далі. І відповідно до законодавства. Виник, е, виникнення форс-мажорних обставин не є підставою для відмови споживача від сплати постачальнику за електричну енергію, яка була надана до їх виникнення. Понімаєте чи ні? Що ж є підставою для настання форс-мажорних обставин? От. Там є таке положення про форс-мажорні обставини. Туди входить якраз і що? Що те, що в країні об'явлений воєнний стан. Це одна із підстав настання форс-мажорних обставин. І якщо подивитися уважно на ту постанову Шмигаля, він там пише, все там правильно написано, що то воно споживачів не, не стосується, воно стосується там юридичних осіб, що юридичні особи не, не платять більше, ніж ці споживачі е, побутові. І воно це стосується тільки тих, хто не, не, не відповідно там бо, зона бойових дій, чи там не зона бойових дій, до підстав настання форс-мажорних обставин.
Зимою.
От ці форс-мажорні обставини, ну, воєнний стан введений не
Можна подумати, що якщо ви відключите, то щось поміняється, люди заплатять. Людей немає грошей. Кому платити?
введений не, не частково, можна ж вводити там воєнний стан в віддільних регіонах, на, не на всій території. Ну, але так вийшло, що е, об'явили, ввели в дію е, про настання воєнного стану на всій території України. От. А те, що там ведуться бойові дії чи не ведуться, це вже стан війни, понімаєте? Це вже другий закон, це не цей, що вони путають. І от щоб не було це таких, ну, як